Друзі, всіх вітаю на каналі. Хочу прокоментувати останні новини щодо конфлікту Офісу президента з головою З С У Валерієм Залужним. Хочу зазначити, що вже не кажуть, що це російський ІПСО, це вигадка, а Залужний з Зеленським кращі друзі на планеті. Так ось, після новини про це в американських медіа, во всіх медіа вийшли десятки публікацій про е, намір Зеленського звільнити Залужного, з захистом Залужного, і вказується на те, що Зеленський не має реальних робочих підстав звільняти генерала, а просто заздрить його популярності, біситься, що народ більше довіряє Залужному, чим йому. Також Зеленський злиться від того, що Залужний не хоче бути ручною лялькою Зеленського, наприклад, як це робить генерал Сирський, який є учнем генерала Хомчака, якого провів взагалі Коломойський. І Сирський, і Сирського зараз Зеленський хоче призначити замість Залужного. На Сі Ен Ен була опублікована персональна стаття Залужного, яка висить на головній сторінці видання, щоб якомога більше американців це прочитали. У цій статті Залужний дипломатично, але чітко розкритикував владу Зеленського. Цитую. «Ми повинні визнати суттєву перевагу ворога мобілізації людських ресурсів і порівняти з нездатністю державних інституцій України покращити чисельність наших бойових сил без застосування непопулярних заходів, заявив Залужний Сі Ен Ен. Що це означає простим недипломатичним язиком? Залужний сказав, що повні бездарі керують Україною президент, Міністерство оборони, Офіс президента, взагалі Кабмін, Верховна Рада, тому що вони не можуть організувати нормальну, адекватну мобілізацію за стандартами НАТО. Ми ж в НАТО їдемо, так? НАТО. Тому треба брати приклад, як в НАТО проходить мобілізація, які закони там існують, які порядки там існують, повністю скопіювати в того, що вже придумав цивілізований світ. Але що відбувається в реальності? Вони займаються тролейбусною мобілізацією, хапають людей в тролейбусах, в трамваях, на вулиці, б'ють, катують людей, викрадають. Вони думають, що вони такими діями зможуть сформувати професійне військо за стандартами НАТО. На тролейбусі схопили студента, і він став натівцем. Ну це ж повний абсурд. І Залужний про це каже, що вони не можуть це зробити без тролейбусної мобілізації. І хочу нагадати, що за законом за мобілізацію відповідає Міністерство оборони України. Валерій Залужний, він керує те, що йому дали. Ось що дали, тим і не керує. І він каже, що ви мені даєте? Ці люди з тролейбусів, вони не можуть воювати. Організуйте по закону, а ви не можете цього зробити. Весь цей час Міністерство оборони України займалося тим, що закуповувало яйця по сімнадцять гривень та літні куртки, як зимові для солдатів, у фірми, яка пов'язана з Андрієм Єрмаком. Нарешті ми залишимося підбиті недосконалістю нормативно-правової бази в нашій країні, а також частково монополізацію В П К. Це призводить до вузьких місць у виробництві, наприклад, боєприпасів, що ще більше посилює залежність України від союзників щодо поставок.
Пише Залужний, наш бойовий досвід, особливо двадцять другого року, є унікальним, але в інтересах перемоги ми повинні постійно знаходити нові шляхи та нові можливості, які допоможуть нам отримати перевагу над ворогом. Пріоритетом номер один тут є володіння цілим арсеналом відносно дешевих, сучасних і високоефективних безпілотних транспортних засобів та інших технологічних засобів. Коротше кажучи, це означає, що повне перепланування операції на полі бою і відмову від застарілого стереотипного мислення. Тут Залужний сказав, що те, що як політична влада України Зеленський, Єрмак, Кабінет міністрів, їх Верховна Рада, Слуга народу, вони не можуть організувати виробництво боєприпасів зброї в Україні. Не можуть, тому що вони не мають ні досвіду це робити і не мають взагалі бажання це робити. Тільки красти, красти і красти. І в уявленні Зеленського, Єрмака, вони сидять собі в бункері, у них є карта, вони ставлять фішечки і скажуть, так, ми звільняємо Бахмут. У нас немає засобів, але треба звільнити Бахмут, щоб я виступив в Конгресі, на телебаченні, сказав, там фортеця, я звільняю, я такий потужний. В уявленні Зеленського. Він дає команду Сирському, Сирський може покласти там десятки тисяч людей, йому взагалі пофігу, скільки покласти людей. І він типа звільняє Бахмут. Але звісно, що в сучасному світі вже не можна воювати як гарматним м'ясом. Звісно, вони програли. Це неможливо було виграти таким чином. І Залужний каже, ну чому ви воюєте, як у Радянському Союзі, просто забрасуєте людей м'ясом. Технології потрібно використовувати. Залужний тоді був проти операції в Бахмуті. На цьому, на цьому був конфлікт, про це багато писали, що Залужний був проти, але Зеленський наказав Сирському звільняти Бахмут будь-якою ціною. До чого це призвело? Нагадаю, що сам Єрмак, він публічно сказав, що всі військові рішення в Україні приймає ставка Зеленського, ставка Верховного Головнокомандувача, яка складається з людей переважно з команди Єрмака.
Тому що сьогодні він очолює ставку, ставка приймає всі військові рішення.
Ще одна причина, чому Зеленський хоче звільнити Залужного, тому що з першого квітня двадцять четвертого року Зеленський фактично перестає бути президентом України. Все, срок його вийшов. Він вже не може бути президентом. Він стає в сіру зону. Так, він хоче продовжувати собі повноваження, але по Конституції вже ні. І Зеленський розуміє, що або він насильно залишається президентом, і його дії вже сприймаються як нелегітимні, або він передає владу голові Верховної Ради і вже не може проводити цю ставку Верховного головнокомандувача разом з Єрмаком. І Залужний фактично отримує повну владу як голова Зе Се У приймати рішення. Вже не може Зеленський йому наказувати. І Зеленський дуже боїться цього. Тому вони хочуть поставити Сирського, І вже в телефонному режимі дзвонити Сирському, Єрмачок буде сидіти там в бункері і казати: так, ти, Сирський, те, те, те. Сирський буде казати: звісно, я виконую все, що мені скажуть по телефону Єрмак чи Зеленський, які вже не будуть при владі, але фактично будуть керувати Сирським. Звісно, що вони так не зможуть керувати Залужним, тому його потрібно для них прибрати будь-якою ціною. Коментуючи ці новини, шавка говорящого голова Офісу президента Подоляк зробив заяву, що Залужний – це власний нанятий менеджер Зеленського, і Зеленський, як голова компанії, може на власний розсуд звільняти менеджерів, в тому числі Залужного. В уявленні Зеленського Україна – це для нього приватний бізнес. І вони там розпоряджаються, що вони менеджери, але Зеленський не є власником України. Його фактично також призначили менеджером на п'ять років. Але, на жаль, його не можна прибрати раніше, тому що він не виконує свої обов'язки, але тим не, тим не менш. На п'ять років і після п'яти років пішов вон з України. Ти не є власником України, тому він це розуміє і хоче до того, як сплинуть його повноваження, нагадити якомога більше, напакостити людям, країні, помститися, що він його не так полюбили, як якогось іншого, наприклад, самого того ж Залужного. Просто уявіть собі, що до того, як стати президентом, Зеленський разом з Галкіним на російському телебаченні співав пісні, як він е, вважає Путіна своїм президентом. Давайте послухаємо.
Это Зеленский, вы его узнали. Еще момент, ведь еще не выступал наш с обращением президент. Наш российский президент. Дорогой наш президент. Наш российский президент.
Тобто Зеленський не рахував себе українцем. Зеленський завжди мріяв бути росіянином, і він називав Путіна своїм російським президентом. Це його президент Путін. Він асоціює себе взагалі з Україною. В той же час, в той же проміжок часу Андрій Єрмак продавав пиво та сигарети в ларьках, в нелегальних ларьках в місті Києві. І зараз, отримавши владу, колишній російський співачок путінський разом з ларьочником фактично намагаються знищити Україну, і вони вказують генералу, намагаються керувати генералом, який в цей час навчався військовій справі, щоб бути генералом. А ці співачок і ларьочник зараз кажуть, що ні, ми головні тут, ми будемо вирішувати, кого призначати, кого звільняти. Ну це повний абсурд. Команда Зеленського застосовує цілу сітку анонімних телеграм-каналів, щоб обгадити Валерія Залужного, щоб не офіційно від Офісу президента, а нібито від анонімних джерел. Але ці канали фінансуються Офісом президента. Також створюються сторінки на Фейсбуці. Ось, наприклад, на Фейсбуці за великі гроші рекламується пост сторінки «Зелений блок» про Залужного. В цьому рекламному пості вказується таке, цитую, «Дивно бачити стільки підтримки висловлюється цій людині, джерелу майже всіх наших невдач на фронті та винуватцю проваленої мобілізації». Пишуть вони про Залужного, ця сторінка «Зелений блок».
Фактично, саме на головкомі лежить відповідальність за те становище, в якому опинилася наша країна і наша армія. Саме тому важливо позбавити нашу армію від цього бездарного керівника, вказує Зелений блок. Під цим постом вже одинадцять тисяч реакцій, більше двох тисяч коментарів. Сама сторінка «Зелений блок» має лише сто тридцять вісім підписників, тому органічно ніяк не могла набрати стільки переглядів свого посту. Вони вкладають шалені гроші в рекламу своїх постів під цим зеленим блоком, щоб обгадити Залужного на Фейсбуці, щоб якомога більше людей прочитали цю маячню. Ось ще один пост цієї сторінки, що Залужний – це менеджер Зе і лідер Зе може його звільнити. Набрало сім тисяч реакцій завдяки рекламі. Фактично вся сторінка зеленого блоку присвячена тиражуванню тез Офісу президента, і це вкладається в великі шалені кошти. Також приведу приклад офіційного видання, це відоме видання «Нове время», яке належить фінансисту-спекулянту Томашу Фіалі, який є бізнес-партнером олігарха Віктора Пінчука, який в свою чергу є партнером Андрія Єрмака і Зеленського. Нещодавно на днях вийшла стаття, де вони нібито коментують книжку, публікацію а, журналіста Саймона Шустера, але зробили власний заголовок, власний заголовок, в якому написали, що Залужний відмовився звільняти Харківщину, а ось генерал Сирський виконав наказ. Для чого це робиться? Щоб посіяти ненависть, недовіру до Залужного і возвеличити генерала Сирського, якого і планують поставити на голову Зе Се У. Це роблять як анонімні телеграм-канали та ці помийки, а також офіційні видання, які пов'язані з Офісом президента. Нагадаю, що Сирський – це учень генерала Хомчака, який, ви знаєте, що зробив в Іловайську, а Хомчака взагалі пролобіював на всі посади олігарх Коломойський, який і привів до влади Зеленського. Хомчак – це людина Коломойського, а Сирський – це учень генерала Хомчака. І Сирський повністю лояльний до Зеленського Єрмака. Будь-яку він може вбити мільйон людей, якщо йому накаже це зробити Єрмак. Уявіть, ларьочник Єрмак сидить, і він розпоряджається, як воювати на полі бою. Вони голосують на ставці, дають команди Сирському, і Сирський в обход Залужного йде, тому що він отримав повноваження напряму від Зеленського і Єрмака, і в обход Залужного він виконує наказ. І він буде робити страшні речі, дуже страшні речі. Тому вони хочуть його призначити. Друзі, поширюйте це відео, пишіть свою думку, дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу.